Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, я бажаю кожному з вас від щирого серця миру, добра і міцного здоров'я. Я закликаю людей, які вірять в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, помилував і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати Боже Слово, яке написано в цій книзі, для того, щоб людина могла спастися, спастися від гріхів. Оскільки ми всі є грішні і порушуємо Божі заповіді, то прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не зможе оправдатися. Ніякі добрі справи не допоможуть, ніякі великі гроші цього не зроблять. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти людей від гріхів, щоб нас спасти від пекла. Дорогі люди, Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу провину Ісус Христос узяв на себе і повністю заплатив. Но Він воскрес, Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людині потрібно щиро, від усього серця покаятися у своїх гріхах. Тобто визнати себе грішним перед Богом. Якщо бути щирими, подивитися своє життя, подивитися свої слова, думки, бажання, свої дії, ми побачимо той чи інший гріх. Но коли людина визнає це, Бог її простить по вірі в Ісуса Христа, тобто завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, ми всі потребуємо прощення. Хтось більше, хтось менше відчуває почуття провини перед Богом. Але якщо ваше сумління вас засуджує, і ви розумієте, що вам потрібно прощення, <clears throat> то попросіть Бога прощення і по вірі в Ісуса Христа Бог вас простить. Бог прощає кожну людину, яка просить прощення і вірить в Його Сина Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.